Всім привіт. <clears throat> Дивіться, який у нас гарний ранок. У нас такий туман. Бачите, дерева ж не видно. Класно виглядає. Так, це у нас наша діляночка. Вже підготовлено. Я перефрезерував. Ну, відео не знімав, як фрезерую. <clears throat> Це вже таке кожен бачив. Нічого такого. Ну, правда, та ділянка там, де у нас була соя. Ну, та якби непогано. Вроді би перебивалася соя, значить перегнила. Ну, ще не знаю, яка на воду. Будемо нарізати радочки, то покаже. Так, це у нас трошки воздушки посіяв. Ну, а це у нас, дивіться, агроном постягував інструмент свій. Ну і подивився він, видно, що я неправильно посадив. Бачите? Насадив часничку. Головне, все позвозив, привіз тачкою, корзинка, бачите? Ну і як ми садимо трубочкою, все посадив. Так. Ну, ранок гарний, такий туман. Класно виглядає. Потрібно вже досаджувати цю <clears throat> діляночку. Я вже так собі дивлюсь на ці всі участки з часничком і думаю, коли вже ми його посадимо. Ну, в цьому році це така задача серйозна, я вам скажу. Багатенько в нас. Ну так, у нас так не було. Точніше, можливо, це і не багато, але в нас так не було стільки часнику. Ну, то трошки напряг. О, посадити то що його якось швидше виходить. Ну, сама більша проблема — це його надробити. Вже сидимо знов цілий тиждень, додроблюємо цей той часник, який будемо тут висаджувати. У нас одинадцята година. Ну, я вам скажу, туман і не думає діватися. Ще десь більше затягнуло. Бачите, вже дерев'ї не видно зовсім. Да. Таке відчуття, що він до години першої буде триматися. Ось такий у нас вже, можна сказати, діло йде до обіду, а туман тримається.
Дивіться, в якій порі ми тільки починаємо. О, третя година буде. Ще ось тільки туман пройшов. І то ще, бачите, не зовсім він не подівся, ще є трошки. Ось так. Ну що, почав нарізати. Так, більш-менш виходить. Трактора дуже стягує. Не тримається він колії. Перший раз як ішов, то так аж відчувалося, як стягувало, ну далі вже так більш-менш. Цей рядочок бачу також от рівно, нормально. Ну, але так само бавлюся цими ось тяжками, розкосами. Трошки, як їду, як трактор нахилений в одну сторону, то зміщаю. Ну, бо дуже зносить. Але вже так наловчився, та й я. Та й виходить. Ну, ось тут гарненькі рядочки. Понарізалося, бачите, перефрезовано. Фрезою пройшов, то класно виходить. Порівняно просто з оранкою. Думав, що буде, може, забиватися від сої, але ні. От гарненько нарізають рядки. Вже кури гарненько їх розграбують. Нічого. Ну, але в загальному класно виходить. Бачу, нема так, щоб забивалось, значить вона переперхла. Ось о, бачите. Вона така о, перебита. Вже не забивається. Ну, значить, з сидератами більш-менш все нормально. Що ми будемо зараз садити? Банда в зборі. Садять. Сьогодні в нас агроном також з нами. Тому газує тракторцем. Так, ну моя задача підносити часник. Ну і за ними встигати. <laughs> Що там допомагати їм. Так. Зараз також йду далі, другу партію замочую, ну і до роботи. Ще треба загортача трошки підварити. І будемо працювати.
Дивіться, як працюють. Ну. Чого ти відстаєш від хлопців?
Я не відстаю.
Відстаєш, відстаєш, бач, от, диви, вже один як почав.
Бо я його першого снарядила.
А, не там, де тато позначив. Ей ти. <laughs> Сьогодні у нас тепло, правда?
Правда, буду роздягати.
Ну, то понашупкувалися всі, бо холодно було. Вже бо півгодини пройшло. Десь сонечко трошки піднялося. І тепло. Нічого, зараз будемо.
Це твій радок.
Я поняв.
<laughs>
То так його ставимо порожнім. <laughs> Ну, зараз ще після агронома трубку треба знайти мою, бо він якраз мою забрав.
Так і напишемо, що тобі. Ти бачиш, як він посадив часник тобі в воздушці?
Так. Так, бачу.
Він трубкою садив, все рівненько в радочок.
Ну. Ну. Правда? Правда? Голосно кажи.
Правда.
О, поняли, правда? Ох, так, це все шутки. Ну, але коли той часничок вже у нас закінчиться, не знаю. У нас двадцять п'яте жовтня, так? А ми ще садимо. Такого виходить. Досить непогано виходить, дивіться, він собі так гарненько лягає. Ну, місцями навіть тако гарненько стає.
Така земля м'ягенька.
Ну, бач, фрезеровано воно набагато краще. Там після вороного погано було, а тут взагалі класно. І радочки. Ось таку
Той, починай, я
кидаємо. Їхати трактором? Ні, ми зараз ще не будемо їхати. Зараз ми садимо, а далі будемо їхати. Все, помахай ручкою. Так, ми потрошки працюємо. Я вам скажу, це той момент, коли ідеально підготовлений ґрунт. І це великий плюс в роботі. Тут і рядочки вийшли гарні, рівні. Я думав, що тут буде так дуже зносити. Ні. Гарненькі получаються рядочки, ну і гарненько загортаються вже цим доробленим загортачем. Ну і зараз будете бачити, як воно у нас відбувається.
Видно, як воно загортає. Дивіться, тут в нас найбільше було сої, вона тут в цьому місці така найгустіша була. Ось така. Бачите, во поперебита такими шматочками. Ну, саме головне, що не забиває маркера. Нормально проходить. О, у нас навіть на першій ділянці, ну і на другій ділянці десь було таке зілля місцями в оранці, то забивало, горнуло. А тут не горнуло, тут взагалі класно. Ось же я частинку загорнув. Ну, гарно виходить. Аж самому любо подивитися. Гарно загортається. Таке от такий рельєф. Ось тако, якщо взяти. О, таку бачите. Я ще думаю, катком легенько прикаткую. Ну і тут то обов'язково треба накривати стомпом. Бо зараз вам покажу. Тут у нас пшеничка. Дивіться. Зілля в пшениці всипано. Це у нас після картоплі. Ну, але тут завжди така історія, що е, після того, як от висадити, посадити, навіть як часник ми садили, то вже до зими оце ось зіллячко таке маленьке, яке от таке гарненько росте, таке вже велике було. Ну і на весну це вже була проблемка. Вже потрібно було ранньою весною полоти. Ну, в цьому році попробуємо, чи дійсно таки буде гарний ефект. Ну, виходить непогано. У нас вже п'ята година. І вже в холодкові холодно, вам скажу. Сьогодні стоїть мороз на ніч. Тож працюємо. Ще в нас є зам... замочена одна сіточка чесничку. Ну, це приблизно нам на, на півтора годинки посадити. О. То я думаю, якраз до вечора встигнемо. Ось тако виходить. Це штрафник. Трошки з його залишилось до саджі. Діти допомагають. Це такий вже великий плюс для нас. О, собі там помаленьку, їх ніхто не гоне. Як виходить кидати, так і кидають. Десь ліпше, десь гірше.
Ми на то дуже так сильно акцент не ставимо. Головне, що вони нам допомагають. Це вже трошки для нас легше. Ну і швидше, перш за все швидше. В цьому році то ми так довго садимо. Ну але, ну правда, довго садимо, але багато. І до того всього легше набагато. В минулому році нас менше було. Ну ми довго садили і тяжко. Ноги боліли, бо тикали часник, як по колишньому, то да, порівняно з цим методом, то тяжко було. А так, досить непогано виходить. Так, тут замочується наш часничок. Ну і без, без експериментів ми не можемо. Не знаю, чи мені так показалось. Ну, в общем, бачите, де вода. Коротше, оця тирана, е, ну, зубці більше втягують в себе воду. Получається, було на рівні і зверху зубцями, зараз води менше. Ну, а як замочував Максимі, то вода залишалась на місці. Щось так цікаво, ну не знаю, буду ще раз замочувати. Побачу, чи дійсно так, чи мені просто так показалося. Насово Максим стоїть, будемо ним також замочувати. Оу! Де часник? Отут?
Не так, тетя.
Так. А, вот тетя принесла часник. Часник принесла. Коротше, у нас придбали трошки на пробу нового сорту. Подивимось, не знаю, що за сорт. Сусіди садять весь час ним. Ну, цікавий, от такий малий калібр, але от по чотири головки. Ой, по чотири зубця, бачите? От. Ну, цікаво. Коротше, посадимо, подивимось. Повивчаємо сорти. Бачите, як працюємо? Агроном техніки своєї <laughs> на город стільки постягував. Тепер мушу ходити його збирати. Мішає їхати. Ой. Ось такі реалії, правда? Махай ручкою.